Ну і продовжуючи тему, наостанок в цьому випуску про інформацію, без якої не починаємо жоден день. Чи холодно на вулиці, що вдягнути, чи брати парасольки, чи можна вибратися на природу. Втім, в час війни важливо не тільки це. Від прогнозу погоди залежить планування ситуації на фронті. Чи варто наступати, чи літатимуть ворожі дрони. Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, в Україні відзначають День працівників гідрометеорологічної служби. Як нині створюють прогнози погоди і як війна вплинула на їхню точність, кореспондент Т С Н Іван Воробйов розкаже. А після цього о сьомій тридцять знову найактуальніші новини.
Це наша автоматична метеорологічна станція. Наразі ми маємо двадцять п'ять таких метеорологічних станцій по всій мережі спостережень.
Метеорологиня Центральної геофізичної обсерваторії Києва Олена Косовець-Скавронська демонструє Т С Н нове метеообладнання, яке обсерваторія отримала торік в рамках спільного проекту з Фінським метеорологічним інститутом.
Це у нас датчик для температури та вологості повітря.
Нове обладнання дозволяє в онлайн-режимі цілодобово отримувати свіжі дані, які автоматично передаються синоптикам Укргідрометцентру для аналізу та подальшого прогнозування погоди.
Станція виміряє основні параметри. Це напрямок і швидкість вітру на самому верху на висоті десять метрів, ультразвуковий датчик визначає температуру і вологість повітря, кількості опадів, і також датчик метеорологічної дальності видимості. Він може визначити, що саме стало причиною погіршення видимості.
Раніше всі ці параметри визначались вручну кожні три години, оброблялись та передавались синоптикам. Утім, повністю замінити людину це обладнання не може.
Станція не може визначити форму хмарності. Також потрібно визначати висоту снігового покриву, ожеледопаморозове явище, розмір граду.
Збирати, передавати та обробляти метеодані стало легше та швидше, кажуть метеорологи. Утім, стверджувати, що якість прогнозів погоди від цього стала кращою, зізнаються, не можуть. І винна у цьому війна.
Раз, два, три.
До повномасштабного вторгнення двічі на добу на цьому майданчику обсерваторії метеорологи запускали в небо ось таку величезну білу повітряну кулю – метеорологічний зонд. Цей радіопристрій передавав фахівцям важливі для прогнозування погоди дані.
У зв'язку з військовим станом ці спостереження припинені. Ми позбавлені даних про температуру, відносну вологість і напрямок і швидкість вітру на різних висотах атмосфери.
Температура і вологість – це шкала, ну, тобто напрямок вітру і сила вітру. Тут видимість, тут опади, якщо вони є.
А це вже прогностичний центр Укргідрометцентру. Саме сюди надходять дані з автоматичної метеостанції. На численних екранах актуальні графіки, діаграми, карти та прогностичні синоптичні моделі, зокрема від європейських та світових центрів погоди.
Всю цю інформацію прогнозист-синоптик аналізує І потім складає прогноз погоди.
Разом із фінською метеостанцією українські фахівці отримали й нове сучасне синоптичне програмне забезпечення, розповідає синоптикиня Наталія Голеня. Воно дозволяє швидко аналізувати величезні обсяги даних погоди, обробляти готові прогностичні моделі від європейських колег та створювати власні карти прогнозу погоди. І головне – коригувати їх в онлайн-режимі. Це надзвичайно важливо, особливо коли необхідно попередити про небезпечні природні явища, такі як шторми, грози, сильний вітер та рясні опади.
Ми бачимо, де явища вже небезпечні, і складаємо попередження про небезпечні чи стихійні метеорологічні явища, які очікуються найближчої доби, а то навіть дві-три доби на території України, зокрема Києва і області. Далі складаються тексти прогнозів, звичайно, от, тексти попереджень доводяться до всіх зацікавлених організацій.
Для того, аби прогнози погоди були більш точними, необхідно мати сотні автоматичних метеостанцій по всій Україні та проводити радіологічне зондування атмосфери. Крім того, росіяни знищили дуже важливі метеорологічні радари. Один з таких був в аеропорту Бориспіль. Він вимірював хмарність, інтенсивність опадів, блискавки та вітер на території двохсот квадратних кілометрів. Таких по всій Україні має бути не менше п'яти, кажуть синоптики. Сьогодні ці дані ми частково отримаємо з космічних супутників.
Ми мали би більше інформації, особливо для літніх процесів, коли у нас є грози, град, шквали.
Відсутність даних зондування та з метеорадарів стали частиною сукупних факторів, які наприкінці вересня цього року призвели до трагедії в Одесі, коли від повені, викликаної рясними опадами, загинули дев'ятеро людей. Тоді всі кліматичні розрахунки показували, що епіцентр рясних дощів знаходитиметься в тридцяти кілометрах від Одеси.
Потім в обід, коли вже практично випало сорок чи п'ятдесят міліметрів опадів, дали попередження на помаранчевий рівень, тому що зранку схема давала нам не над самою Одесою такі дощі, а вже коли вони випали, кожні чотири години вимірюється кількість опадів не на автоматичній станції. Вже ввечері сама Одеса давала червоний рівень.
Брак метеоданих впливає і на планування операцій на фронті, а тому військові синоптики змушені звертатися по допомогу до іноземних колег.
Кожної країни карта і мають сусідні
Після війни метеопрогнози мають стати більш точними, сподіваються українські метеорологи.
ці хмарні.
Аби прогноз погоди був більш доступним для українців, в онлайн-режимі в Укргідрометцентрі розробили і вже тестують мобільний додаток. Планують запустити його на початку наступного року. Іван Воробйов, Володимир Парахонський, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.